В Минулому наш колега тележурналіст, а після повномасштабного вторгнення із перших днів війни навідник міномету у складі 130-го батальйону, а нині прес-офіцер ї бригади ем, ем, окремої е, бригади. Ем, ТРО збройних сил України з нами в студії Мирослав Откович. Мирослав вітаємо! Раді бачити і дякуємо за вашу роботу за захист, зокрема за те, що ви і ваші побратими і посестри зараз робите у ці хвилини. І зрозуміло, що хотілося б почати нашу розмову саме зі слів подяки. Дякую вам і за запрошення. Відразу ми обіцяли дізнаємося і розповімо нашим глядачам. Про те, що відбувається на лінії фронту, власне на яких ділянках, де ваші побратими по посестри зараз служать? Де вони несуть службу? Зокрема, які завдання виконує бригада? Ну так детально зовсім розповісти не можу, бо є Розуміємо, певні обмеження. Але можу сказати, що 241 бригада зараз виконує подвійну функцію. Частина підрозділів працюють безпосередньо на східному лінії зіткнення. Це поблизу Бахмута Мар'їнки, Лиман. А частина інших підрозділів входять до сил та засобів захисту столиці. І відповідно, ми займаємо іншу. Лінію напрямок смугу оборони, де також маємо певні завдання, які також зараз виконуємо. І от це ситуація, коли і там, і там, і тут потребує максимальних зусиль, координації дій всіх підрозділів. Відповідно, ми намагаємося якомога краще робити ці речі. Координації з боку керівництва, так, звісно. Ну і давайте зараз звернемося до наших глядачів, щоб вони підтримали вас в тих завданнях важливих, які ви зараз робите. Щоб воїни 241 ї бригади могли ефективно бити загарбників. Волонтери збирають їм гроші на комплектуючі для дронів і оголосили збір. Усі, хто може підтримати захисників, закликають приєднуватися до цього збору. Зараз на екрані ви бачите QR-код і за ним можна перерахувати доступну для вас суму. Мирослава, давайте далі поговоримо про те, як сьогодні ви збираєте людей до своєї команди про так званий рекрутинг. Наскільки він у вас активно рухається, і хто ці люди, які до вас долучаються сьогодні? Питання рекрутингу дуже важливе, оскільки ми розуміємо, що зараз технологічна війна, війна дронів, власне з чим пов'язані ці збори, тому що ми намагаємося креативно підходити до цього питання. Ми, наприклад, за одні і ті самі кошти можемо придбати більше. Дронів, оскільки ми хочемо з е, комплектуючих їх робити, е, безпосередньо навіть на передній лінії оборони можна складати з декількох комплектуючих ці дрони, які вже полетять точно в ціль. Але все одно, оператори цих дронів це люди. І все одно без присутності фізичної піхотинця на позиціях це все нереально. Хоча дрони зберігають власне життя нашим е, піхотинцям. І ми проводимо рекрутингову кампанію наступним чином, що людина. На може звернутися в один з київських військоматів саме до нашого рекрутера, який присутній в цих військоматах, і сказати, що саме їй потрібно, яка більше професія для неї підходить. Рекрутер з нею поговорить, запитає про цивільні компетенції. Бо щоб воно якось співпадало, бо можна мріяти про одне, а мати навики зовсім іншого. І тоді щось будемо підбирати. У Нас умовно кажучи, всі бояться зразу потрапити в штурмовики. Ну, щоб бути штурмовиком, треба ще довести своє право ним бути. Так що не бійтеся. Є професії водіїв звичайного транспорту, є професії водіїв інженерного транспорту, який займається власне підготовкою інженерних споруд. Є саперна справа. Вона ну. Частково небезпечна, але дуже цікава. І, звісно, є вакансія операторів БПЛА, те, що зараз дуже в мейнстрімі, всі хочуть літати і вбивати ворога. І ми це дуже вітаємо і тому запрошуємо до лав нашої бригади 241 окремої територіальної оборони міста Києва. Телефон ви бачите на ваших екранах, тому можете прямо зараз брати слухавки і дзвонити для того, щоб бути більш поінформованим. Дзвінок нічим вам не загрожує. Можемо це обіцяти. Я думаю, що пан Мирослав теж підтримає. Хочу ще поточнити по власне процесу рекрутингу після того, як держава дала зелене світло, добро так цьому процесу на Офіційному на державному рівні після того, як це все запрацювало, на вашу думку, чи потребує цей процес можливо якогось покращення, можливо, якоїсь оптимізації? Якщо так, то в чому? Так, потребує. Бо є така ситуація, що коли людина отримує відношення в ту чи іншу військову частину, куди вона хоче потрапити, не завжди вона туди потрапляє. Це є дуже часто бюрократичні так. такі нюанси. Їх треба виправити і. Ми ж е, повинні розуміти, що цей процес е, м, потрапляння до армії повинен бути максимально наближений е, до е, цивільного HR. у Коли людина е, хоче потрапити в ту чи іншу компанію, вона цікавиться, хто ж там керівник, яка в неї історія, як там ставляться, умовно кажучи, до персоналу? І тоді вона для себе вирішує, бо дуже важливо е, е, працювати в злагодженій команді відчуття оце от ліктя. Якщо люди зможуть. Е, Прямо проходити рекрутинг в ті чи інші підрозділи, які їм зручно це буде дуже класно, тому що ті чи інші командири будуть нести за них відповідальність, і буде таке рейтингування тих чи інших бригад. Конкуренція. І, да, і природній такий відсів, який командир може організувати класну роботу. Працює оце от сарафанне радіо, один одному передали. Так, іди туди, бо там комбриг такий Але щаснене, бойовий. Я перепрошую теж не резинові. Теж вони е, мають певні зараз ліміти з укомплектування. Не та ситуація це зараз не до. Якщо про це за, за логікою, всі по принципу сарафанного радіо е, дізнаються про хороше ставлення, про хороших командирів і масово підуть і заповнять собою ті частини, де є якісь пробіли, е, е, залишаться ті, куди ніхто не захоче йти. Нам би цю проблему. І тоді ми її будемо вирішувати, okay. бо зараз не 20 числа лютого 22-го року, коли батальйони могли начислювати 3-4 тисячі людей. І коли з батальйонів створювалися цілі бригади, зараз трошки інша ситуація. Слава Богу, люди є, вони йдуть, і дуже багато вмотивованих добровольців. І потихеньку до суспільства доходиться думка, що рано чи пізно всі будуть воювати, і хто швидше е зрозуміє, знайде свої компетенції. Тому буде легше в майбутньому, так знайде своє місце, е, Мирослава, Ви е, трошки почали розказувати про те, як інколи дрони збираються прямо на лінії фронту, і це цікавий такий нюанс. Давайте от подивимося, як це відбувається. Е, паяють, підкручують і вивіряють, чи працюватиме на позиціях ближче до лінії фронту. Воїни 241 ї бригади лагодять дрони і роблять їх максимально ефективними та небезпечними для ворогів. Випробують і запускають нищити ворогів. Запчастини, як і дрони, швидко ламаються, тому воїнів потреба у деталях для дронів є завжди. І щоб захисникам було чим вражати окупантів, волонтери оголосили збір на комплектуючі для дронів. І, власне, цей збір ви бачите просто зараз на своїх екранах. Тож ми просимо вас долучатися. А якщо залом говорити про скажімо. Те, чим забезпечується ваша бригада на конкретному прикладі, то е, які є потреби на даний момент, зрозуміло, що зараз хто чим може е, з цивільних, е, тим і допомагають, але е, держава теж має певні зобов'язання, і от хотілося б дізнатися, чи всім ви зокрема забезпечені які є потреби. Державне забезпечення на досить високому рівні, але завжди є нюанси, які можна покращити. І, власне, зараз потреба, загальна потреба це постійне оновлення дронів, бо це розхідний матеріал. Хочемо ми цього чи ні, вони постійно закінчуються. І тому інколи ми робимо от такі от речі. І от що цікаво, що ми креативно до цього підходимо. Є за одну і ту саму суму можна купити різну кількість дронів. Якщо ми купляємо комплектуючі, ця кількість зростає, тому що комплектуючі, вони дешевші. А Наші майстерні, наші фахівці роблять з них якої спеціалізації. Е, вимагають люди, е, мають володіти люди, які от збирають прямо на передовій на лінії фронту ці дрони. Ну це не, не має бути... Тобто цьому бути... можна навчитися по ходу? Звісно, так. це не, не, не має бути там людина з вищою освітою, Київського політеху, щоб це робити. Це достатньо опанувати ці ази технічної роботи, і можна з цим дуже легко працювати. Ці, цими навиками може навіть гуманітарій оволодіти. Нічого складного. Ну, я ж якось став навідником міномета, в армії ні дня не служив. Так що, я думаю, тут все спокійно. Ну, а зараз ми хочемо ще одне відео показати, щоб ви його прокоментували, будь ласка. От, чекаємо зараз. З'явиться в ефірі. А, так, це розгортання мобільних вогневих груп. Це один з наших батальйонів. Ми працюємо на Київщині. Оці всі сигнали повітряної тривоги, які ви чуєте. Ці хлопці відпрацьовують. Шахеди, які летять в нашому напрямку, в них мало шансів. Долетіти ви, напевно, це відчуваєте? Тому що от такі от хлопці, зокрема з 241-ї бригади територіальної оборони Києва, моментально реагують і в день, і вночі в будь-яку. Пору доби на ці виклики це ведеться прицільний вогонь, підсвічується відповідними лазерами, тобто немає значення чи вдень, чи вночі. Ми здатні виявляти ці безпілотники і ефективно їх знищувати. Мирослава, от для розуміння, мобільна вогнева група це яка лінія боротьби? З повітряними цілями враховуючи ось цю багато ешеленое систему протиповітряної оборони, яка є у нас навколо Києва. Це це перша лінія? Це одна з ліній, одна з ліній. Не будемо говорити, яка саме. Так, зараз долучаємо до нашого ефіру вашу постру. Мирослава Анна Новченко, заступниця командира 206-го батальйону 241-ї окремої бригади ТРО міста Києва, батальйону із морально-психологічного забезпечення. Анно, вітаємо. Слава Україні. Та, вітаю, героям слава. Розкажіть, будь ласка, на якому напрямку стоїте? Які завдання виконуєте? Ну, наразі наш 206 й батальйон знаходиться на одному з найскладніших напрямків: це Мар'їнський напрямок. Як ми знаємо, ну, ворог тут має на меті значно просунутися на цьому напрямку, тому використовує задіює тут дуже багато своїх сил і засобів. До того що використовує різну методику: це і штурмові дії там малими піхотними групами, і штурмові дії з використанням бронетехніки. Тому ну, напрямок тут надзвичайно активний для розуміння тільки от в нашому батальйонному районі оборони, ну штурмові дії з боку противника проводяться без применшення щодня. Зрозуміло, ви працюєте безпосередньо з морально-психологічним станом бійців, якщо я правильно розумію. В якому вони зараз настрої, враховуючи те, що це доволі активний напрямок, доволі важкий. А, ну насправді не дивлячись на всі ті складнощі, з якими ми зіткнулися тут і зараз. Бойовий дух і мотивація бійців вона залишається на достатньо високому рівні. Ми завдаємо тут ворогу втрат, і це, звісно ж, додає людям неабиякої мотивації, да, коли люди бачать результат своєї роботи, бачать, що все це робиться не дарма, і тому ну я скажу дух у бійців, звісно, високий, але а не можу не сказати про те, що ну відчувається загальна втома військовослужбовців, які з двох років повномасштабного вторгнення більшість часу провели на бойових. Це стосується не лише нашого батальйону. Така ситуація насправді в усіх збройних силах України. Ну тому, що бойові, особливо коли це дуже активні бойові дії, да як у нас тут це величезний стрес для людей, це звісно ж виснажує і психологічно і фізично. Ну але як я сказала, вже все одно наш бойовий дух залишається високим. Ми утримуємо визначені нами рубежі і завдаємо ворогу втрат. Дякуємо за те, що робите, Анно. Передавайте вітання усім братам по зброї. Дякую. А, Дякую. І, а нашим і глядачам так ми хочемо зараз нагадати, що просто у ці хвилини триває збір для 241-ї е, бригади, і це ми збираємо гроші на комплектуючі для дронів. Е, ну і продовжуємо розмову з Мирославом. Мирославе, скажіть, будь ласка, на вашу думку, що сьогодні потрібно для того, щоб фронт швидко забезпечувався усім необхідним? І це пришвидшувало нашу перемогу. Маленька ремарка: зверніть, будь ласка, увагу на гендерну політику двісті 241-й бригаді. Це Анна Анопченко, капітан, яка задовго ще до повномасштабного вторгнення вже воювала, і вона на керівній посаді заступник командира батальйону. У нас є цілі розрахунки мінометниць дівчат, які самі все це роблять там. В 130-му батальйоні в 204-му, Напевно, чули. Є командир взводу Відьма, яка вийшла за рейтингом української так. правди в топ-100 жінок впливових. Тому Зараз боронити Україну це роблять жінки разом з чоловіками і на рівні з чоловіками, і також з приводу власне логістичного забезпечення Так. от. Є з однієї сторони те, про що сказала Аня, необхідність ротації. Люди два роки вже на фронті. І мова йде про те, щоб справді, от коли порахували скільки людей за весь час війни не воювало, щоб ті, хто був в тилу, зараз максимально йшов на фронт. Тому без великої кількості призову також можна частково вирішувати питання цієї ротації і. На логістичні шляхи забезпечення збройних сил України можуть ставати бойові хлопці, які були от в тій шкірі, коли вони на бойових, а їм чогось не вистачає. І їхнє ставлення до забезпечення бійця буде зовсім іншим, бо незалежно від погонів, незалежно від посади в бригаді, в центрі уваги завжди по забезпеченню повинен бути боєць який в окопі. Якщо буде оце от розуміння, якщо будуть працювати в кабінетах ті, хто були в бою. Оце от ставлення буде набагато кращим, тому що можна мати багато ресурсу, але не мати можливості вчасно його донести до кінцевого споживача. Мирослава, ми Дякуємо. дуже вдячні вам за цю розмову, що ви долучилися. Морославо Откович, пресофіцер 241-ї окремої бригади Сил ТРО міста Києва був з нами в ефірі. Дякуємо, Дякуємо. вам за захист. І ще раз і за захист і за розмову в студії. Ми продовжуємо. Дякуємо до речі глядачам, які долучилися до збору. який ми оголошували для бійців 241-ї бригади.